Коли чуємо слово Юда, то навіть так є, що в суспільстві називають так зрадників. Це найгірше слово, найстрашніше, ну, ще є там колаборант, ще там є, є різні, є різні. Але це слово Юда, воно окреслює найнегативніше, що тільки може бути в нашій уяві. Але є теж така проповідь Бенедикта шістнадцятого папи, який в одну з, в одній з генеральних загальних аудієнцій говорив таку, мав катехезу «Наш друг Юда». Власне, є багато перекладів взагалі про походження Юди, хто він. Дуже цікаво є знати історію людини, щоб зрозуміти її, її поведінку, її рішення, її очікування. І одне – це те, що є Юда перекладалося Іскаріотський як чоловік з міста Іскаріот. Інший переклад був, що це був зелот, сикарії, вони походили, кажуть, походили від фарисеїв, така відділилася окрема секта, які носили з собою ножі, такі сики короткі, для того, щоб завжди бути готовому напасти. Ніж називався сика, так. І, і це є різні теорії, і одна з таких теорій, думок біблістів, що, ну, так як ми знаємо, що кожен учень, по-перше, що Ісус вибирав собі дванадцять учнів, вибирав їх як друзів, як співпрацівників, формував їх, показував їм добрий приклад, але кожен, кожен з цих учнів апостолів, так як і в парафії, складається парафія з найрізноманітніших людей. Як в кожній сім'ї, в кожній родині є найрізноманітніші, можуть бути від одних батьків, а вони взагалі різні за характером. І хтось вірить в Бога, а інший взагалі батьки їх навчили молитися, привели до храму, вони прийняли перше причастя, мали катехези, потім один став священником, а інший атеїст переконаний. Тобто, і це я зустрічав не в одній такій родині за кордоном і тут. Ніхто не знає цієї, цієї містерії, цього таїнства. Так було з Юдою, що коли він почув, є така думка, коли Ісус, який, будучи таким добрим лідером, розумним, як кажуть, красивим, високим, готовим, щоб стати царем, лідером, який відвоює території, який прожене на кінець римлян всіх ворогів. І він говорить до своїх учнів, що мусить померти, багато страждати і померти. Тобто всі плани рушаться.
Всі плани рушаться, і одна з таких ліній говорить про те, що, можливо, Юда, тому що про тридцять срібняків не йдеться, що він з цього зробив великий бізнес, заробив багато коштів, збагатився. Це, здається, була місячна плата звичайного працівника. І це не було, це було тільки привід, йому потрібно було піти, домовитись. І кажуть, що мав спровокувати Ісуса, що коли би до нього прийшли, щоб його схопити, він би мав показати свою силу, хто він є насправді, і тоді всі би його проголосили лідером, і було би так, як вони собі очікували. Коли ж Юда побачив, що це не, не так, не той чоловік, то навіть прийшов і віддав гроші. Тут є оправдання, що не хотів збагатитися. Повернув, його совість попросту замучила. І є теж інші думки. По-перше, що Ісус дав теж йому, довірив велику таку серйозну роль економа. Він тримав у себе всі гроші. Потім в цьому його називають злодієм, що він там щось скрав. Потім ця ідея його, що він видав Ісуса, тому що, кажуть, зрадив, в іншому перекладі є, що видав, ми чуємо сьогодні, видав Ісуса. То потрібно було два етапи. І ми можемо в цьому дивитися, як взагалі ми функціонуємо, як ми живемо і як ми діємо кожного дня, коли чогось потребуємо, чи на роботі, чи в родині, як ми плануємо щось, як ми думаємо, як сказати так, щоб нам це вийшло, як підвести цю іншу людину, що їй пообіцяти, чи як її заставити, щоб ця людина, цей директор, чи цей начальник, чи цей настоятель, чи цей батько, чи мама, щоб вони все ж таки виконали те, що ми хочемо. І отже, перший етап – це було роздумування. Юда роздумував над цим своїм планом, а потім його зреалізував через домовленість з цими фарисеями, через певний контракт, через потім того, що він вже мав привести цих воїнів, мав поцілувати Ісуса. Був цілий процес, цілий процес, в якому був час, щоб він зрозумів, що він помиляється. Ісус давав йому не одну нагоду, щоб він зрозумів. І в цьому можемо подивитися, щоб як ми не можемо брати на себе роль, каже папа Бенедикт шістнадцятий казав, не можемо брати на себе роль Бога, роль судді, сказати, що це Юда, він найгірший, що він зробив. Бо задумаємося, як ми діємо, як ми робимо. Можемо подивитися, що якщо ти щось в твоєму серці, брате чи сестро, задумаєш, як воно потім в нас діє, як ми потім робимо якісь вчинки, з яких потім йдемо сповідатися. І от так теж одне з пояснень є, що декілька євангелистів говорять, що в серце Юди ввійшов диявол.
Війшов диявол. Не можемо оправдати Юду, напевно, що, що він вже не мав тоді як змінити, щось зробити, але впустив, впустив зло в своє серце, мав свої ідеї, вів ці ідеї до кінця, перестав відчувати, розуміти Ісуса, залишився у своєму егоїзмі, залишився в своїх ідеях і в кінці, коли його сумління замучило, віддав кошти і вже не повірив в прощення Ісуса і забрав собі життя. Але що це для нас? Що Ісус настільки великий Бог, милосердний, і це є таємниця в кінці кінців, не засуджуємо Юду, не засуджуємо самі себе одні одних, тому що це є таємниця, таїнство. Тому що Ісус навіть з такої страшної речі, з такої великої зради свого друга, співпрацівника, учня, все рівно це перевертає, змінює, перемінює це на спасіння. Все рівно навіть в такий спосіб Бог вміє з цього взяти добре, добро і через це спасає цілий світ. Отже, щоб ми подивилися на приклад Юди, не осуджуючи його, щоб могли подивитися в тих місцях, де ми є, в тих, в тих робочих місцях, чи в парафіяльних, чи в нашому серці, як ми деколи діємо і чи це не співпадає. І скільки є нещастя в цьому світі і біди через те, що кожен переконаний і кожен хоче свою ідею довести до кінця. А коли бачить, що помилився, вже пізно. Коли вже нападає один на іншу країну ворог і кажуть, немає вже шансу, вже неможливо повернутися назад, бо вже є під певним тиском, тільки може перемогти або йти в в'язницю. Тому щоб ми не входили в такі динаміки, сьогодні ми довіряємося милосердю і любові нашого Господа Ісуса Христа. Ми не засуджуємо нікого, лише просимо: Господи, врятуй нас, щоб ми не впускали зло в наше серце, щоб ми не плекали якихось егоїстичних думок і ідей, а лише довіряли Господу Ісусу Христу. Амінь.